У Львові та Києві попрощалися з Іриною Цибух, українською журналісткою та волонтеркою, парамедикинею з батальйону «Госпітальєри», який був заснований 2014 року після анексії Криму та початку бойових дій на Донбасі. Ірину росіяни вбили у Харківській області 29 травня. До повномасштабного вторгнення вона працювала регіональним редактором на телеканалі «Суспільне» і минулого року отримала нагороду від президента Зеленського – орден «За заслуги». Дівчина залишила предсмертний лист, який опублікував її 18-річний брат у мережі Фейсбук. У ньому вона попросила всіх прийти на прощання з нею у вишиванках і послухати 10 її улюблених пісень.
Вона мала багато справ та планів.
Ірина написала, що, допомагаючи людям на війні, вона прожила таке життя, яке хотіла, і що їй важливо було бути чесною, доброю людиною. Вона загинула за кілька днів до свого 26-го дня народження. Поховали Ірину на Личаківському кладовищі у Львові.
Вона мала багато справ та планів. Але це все перервала Росія. У своєму посмертному листі вона пише: «Найвищою цінністю є свобода».
За даними Українського інституту масової інформації, на війні Росії проти України загинуло вже понад 80 журналістів.